Рукав майбутньої сорочки вишиває переселенка з Донеччини Олена Ярова. Робить це на безкоштовних заняттях, які проводять в обласному центрі народної творчості. Вишивати учасниць навчає заслужена майстриня народної творчості, етнографиня Наталя Шпак-Косаківська. Олена Ярова каже, це її дев'яте заняття.
Я не вміла вишивати зовсім, трошки бісером, трошки хрестиком, але було велике бажання навчитися саме традиційних українських швів вишивання. І я дуже вдячна долі, що я потрапила і навчилася. Вишиваю київську зоряну за схемою Бебешко. Обрала зелений колір, бо хочеться весни.
Говорить, спершу вишиває для себе, потім оздобить сорочки для доньки та сина. Це будуть її перші вишиванки з українським орнаментом. Робота копітка, не раз, каже, доводилося починати усе спочатку.
Тут кожна ниточка має свою справу. Трошки на одну ниточку ти з'їхав, і треба все пороти, пороти, пороти. Порола і не раз, але це все, ну як, досвід.
Заняття з народної вишивки відвідує півроку, розповідає місцева жителька Людмила Прокопчук. Нині вишиває сорочку у техніці лічильна гладь.
Це буде полтавська сорочка, це уставка сорочки, це ця частина, яка буде над рукавом. Е, Наталя навчила мене робити вирізування. Вирізування – це так, ниточки вишивки вирізуються. Тут рахується все. Кожна клітин, тут не клітин, кожна ниточка.
Суспільному показує дві сорочки, які вишила на заняттях. Їх, каже, залишить собі.
Це е, борщівська буденка. Вона відрізняється від небуденки тим, що тут спереду дуже багато, не, не дуже багато вишивки, на рукавах також. Це вишиванка, яку носили майже кожного дня. В борщівських сорочках в основному використовується чорний колір і от такі бордові, фіолетові.
Білими нитками по білому полотну вишиває Світлана Омелянчук. Каже, цього ремесла навчилася онлайн. Коли ж побачила у Центрі народної творчості набирають групу для відтворення техніки саме подільської вишивки, вирішила долучитися.
Мені дуже б хотілося і навчитися цього, і, звичайно, передати майбутнім поколінням. Це наше, мені здається, завдання, щоб от зберігати українське таке наше. Є майстер-класи, зараз взагалі є інтернет, і тому, в принципі, можна щось почерпнути там. Але на практиці це зовсім інше, коли тобі покажуть, пояснять.
Заняття у центрі проходять раз на тиждень, збираються щосереди. За вишивкою проводять від двох до трьох годин, каже Наталя Шпак-Косаківська. На тепер їх відвідує дев'ятеро учасниць.
Наші найдавніші техніки вишивки – це і низинка замкова, і низинка проста, і занизування, і білим по білому. Для Поділля характерних дуже багато є технік. Ми опанували спочатку Прозорорахункові техніки, далі поверхнево-нашивні, а далі дівчата кожна вибрала собі те, що вона хоче. Вони вибирають малюнок за основу, далі вносять свої якісь певно корективи, щоб це не було повністю повторення.
Стартували заняття у вересні і триватимуть до травня. Свої роботи вишивальниці презентують на виставці, яку у Центрі народної творчості зорганізують до Всесвітнього дня вишиванки. Опісля, каже майстриня, набиратимуть нову групу. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.